Я вирішив власними руками вистругати дерев'яну ляльку. Вона буде чудовою. Піноккіо, скажи що-небудь.
Тато.
Прокидайтеся! У мене син народився!
Що, за один день?
Не за один день, а за одну хвилину. Дивися уважно. Один і два. Якщо будеш так робити, то за кілька днів навчишся ходити самос... Піноккіо!
Він такий самий, як ми.
Як тебе звати?
Піноккіо.
А!
А потім там виросте величезне дерево з золотими монетами.
Мене пограбували.
За грати його!
Але ж це нечесно. Що відбувається з моїм носом?
Леді та джентльмени! Ха-ха-ха! Зустрічайте віслюка Піноккіо!
Рятуйте! Тату!
Піноккіо.
Як ти стала дорослою?
Це таємниця.
Я не хочу бути лялькою. Я хочу бути дитиною, як інші.
Піноккіо. Скоро у кіно.